Трансляцію забезпечено. Першим питанням у даному розділі є розгляд дисциплінарної справи щодо судді Донецького окружного адміністративного суду Арестової Людмили Валеріївни, відкритою за скаргою Чижик Тетяни Віталіївни, доповідач з даного питання член В Р П Сасевич Олександр Михайлович. Присутні у нас в засіданні є суддя Арестова Людмила Валеріївна, також представник судді Васильєв Сергій Валерійович і скаржник Чижик Тетяна Віталіївна. Доброго дня усім. Чи не заперечуєте проти проведення відеотрансляції? Я знаю, що є клопотання. Прошу першим запитання до судді.
Мікрофон, мікрофон.
Є клопотання, яке знаходиться в матеріалах дисциплінарної справи. Якщо потрібно, я можу його оголосити. Зміст.
Коротко, будь ласка, оголосіть клопотання.
А Коротко оголош- оголошую, що а, ну, посилання на норми регламенту, яке це передбачають. Та я зазначаю, що з дев'яносто восьмого по дві тисячі сімнадцятий я проживала в місті Севастополі. Е, До двадцять першого року мала там зареєстроване місце проживання. Зараз там у мене залишається майно, там проживають мої літні батьки. А, і тому що зараз буде оголошуватися а, факти мого а, мешкання в Криму та місті Севастополі, та буду а, досліджуватися зміст виданих там документів, що я вважаю, що в зв'язку з цим, що це може бути розголошенням моїх, поставить а, під загрозу розголошення моїх та членів моїх родин персональних даних, в тому числі інформацію щодо моєго стану здоров'я, зокрема, а, та моїх батьків. Тому я прошу вас провести засідання а, без відеотрансляції.
Дякую. Представнику судді надається слово з цього приводу.
Я підтримую, я підтримую повністю а, позицію Арестової та теж прошу провести це засідання без відеотрансляції, тому що, як вже було сказано, там перебувають її батьки, а майно, а безпосередньо матеріали дисциплінарної справи, у тому числі скарги, містять численні персональні дані та відомості про перетин адмінмежі, відомості про відвідування окупованого Криму, відомості про начебто проведення там медичних досліджень Арестової, що відповідно до закону є конфіденційною інформацією. Дякую.
І е, позиція щодо заявленого клопотання скаржника Чижик Тетяни Віталіївни.
Е, Щодо заявленого клопотання, вирішення питання залишаю на розсуд членів палати. А у випадку задоволення вказаного клопотання прошу транслювати в мережі інтернет е, результати голосування дисциплінарної палати.
Дякую, колеги. Чи є потреба обговорити, чи можна ставити на голосування?
Е, Є потреба обговорити. Перерва в засіданні. Е, Засідання палати оголошується продовженим. Е, Ставиться на голосування клоп.
Є пропозиція е, з- Задовольнити клопотання судді в частині, що стосується її особистих даних, даних її батьків і майна, проживання неповнолітніх дітей і те, що стосується здоров'я судді.
Прошу, прошу.
Інші частини пропоную відмовити в задоволенні клопотання.
Дякую, Олег Володимирович, але е, спочатку поставлю на голосування клопотання судді про е, проведення засідання без відеотрансляції. Якщо воно не буде підтримане, то будемо голосувати за вашу пропозицію. Ставиться на голосування клопотання судді е, щодо непроведення відеотрансляції засідання Третьої дисциплінарної палати. Хто за? Три за. Хто проти? Два проти, три за. Рішення прийнято. Третя дисциплінарна палата ухвалила не проводити відеотрансляцію засідання Третьої дисциплінарної палати. Скажете коли? Трансляцію забезпечено. Ставиться на голосування пропозиція доповідача. Прошу голосувати. Голосування завершено. За чотири, проти нуль. Третя дисциплінарна палата вирішила притягнути суддю Донецького окружного адміністративного суду Арестову Людмилу Валерівну до дисциплінарної відповідальності та застосувати до неї дисциплінарне стягнення у виді подання про звільнення судді з посади. Суддя має безумовне право на оскарження даного рішення палати разом з представником в порядку статті п'ятдесят першої Закону України про В Р П. Дозвіл на оскарження скаржнику не надано. Розгляд даного питання завершено. Трансляція